Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Мене просили у приватних повідомленнях зробити онлайн-розклад на здоров'я. Це буде загальний розклад, це буде розклад не особистий, а загальний. І ви зможете вибрати з трьох колод один свій, щоб ви знали, на що вам потрібно звернути свою увагу у своєму здоров'ї. Можливо, вас щось непокоїть, але ви точно не знаєте, що це. Я також думаю, що ви зможете вибрати період, ну, наприклад, що буде мене непокоїти протягом місяця, або півроку, або протягом року у моєму здоров'ї. Ви зрозуміли, я хочу провести цей розклад як експеримент, щоб зрозуміти для себе, чи може програтися такий розклад на велику кількість людей. Я думаю, це буде цікаво як для вас, так і для мене. Так, вибирайте один із трьох варіантів. Можете один на себе, другий на брата, третій на чоловіка, ви зрозуміли, як ви захочете. Хто не вибрав, ставте на паузу. Я буду починати з першого варіанту. У кожному варіанті буде по 4 карти. Я думаю, що цього буде достатньо, щоб зрозуміти, на що звернути увагу. Так, зараз подивимося. Так, трійка посохів, четвірка пентаклей, шістка кубків і лицар чаш. Я бачу у цьому розкладі, що ви маєте слідкувати за хронічними захворюваннями, бо вони можуть загостритися. Слідкуйте за паращитовидними залозами, можливо, здайте аналізи на гормони. Також зверніть увагу на кровоносну систему мозку, аорту, стеноз аорти і неврози. Щоб ви не лякалися, я не лікар, але, як розумію, можливо, шум у голові, постійні головні болі, порушення сну, запаморочення, знижений темп пам'яті і мислення. Це може бути вже з віком, або просто ви цього не відчуваєте. Можливо, для когось це просто попити вітаміни для покращення кровообігу головного мозку, щоб пам'ять була краще, а для когось потрібен спеціаліст. І ще можуть бути проблеми з легенями, можливо, просто кашель, а можливо, щось серйозніше, і носоглотка, можливо, просто звичайна простуда. Як я і сказала, серйозних хвороб немає, але звернути увагу потрібно. Але я всім бажаю бути здоровими і не знати про серйозні захворювання. От такий у нас вийшов перший варіант.
Так, хто вибрав другий варіант, будемо дивитися. Також вибираємо 4 карти. Я навіть думаю, що буде цікавіше кожну карту окремо, мабуть, пояснювати, щоб якось більш вам було зрозуміло. Зараз ми спробуємо з другим варіантом. Так, третя карта і четверта. Так, перша карта. Сонце. Я вам хочу сказати, це одна з найкращих карт у колоді, це хороше здоров'я. Якщо ви навіть чимось боліли, повірте, ви вилікуєтесь. Це дуже хороша карта. По цій карті взагалі <laughs> немає хвороб і проблем у здоров'ї. Так, друга карта. Король мечів. Якщо ви дивитеся на чоловіка, то це вже все, що зв'язано з лімфовузлами. Якщо на жінку, то це не тільки лімфовузли, але ще й молочні залози. Сходіть на УЗД і тримайте своє здоров'я у нормі. Слідкуйте за цим. Третя карта. Дев'ятка посохів. Слідкуйте за статевими залозами та неврологією. Ми знаємо, у жінок це яєчники, у чоловіків сім'яники, слідкуйте за цим. Так, і четверта карта – п'ятірка посохів. Говорить про схильність атеросклерозу та проблеми з гландами, мигдаликами. Можливо, застудитесь на холоді, бережіть своє здоров'я і буде вам щастя. І так, у другому варіанті також немає серйозних захворювань, і я цьому дуже рада. Так що бережіть свої мигдалики, молочні залози, яєчники. Але я вам хочу сказати, чим би ви не хворіли, сонце говорить, що будете лікуватися, все пройде добре, у будь-якому випадку. Так, будемо переходити до третього варіанту. Мабуть, що кожну карту проговорювати набагато краще і якось, мені здається, зрозуміліше. Так, перша карта, друга, третя і четверта. Так, зараз ми подивимося. Так, перша карта – сім посохів. Карта віщує стрибки тиску, ризик гіпертонії і гіпотонії. Це схильні люди, які більше, знаєте, у стресі знаходяться.
Так що бережіться, не нервуйте. Друга карта. Так, туз пентакли. Карта класна. По-перше, ця карта нейтралізує першу карту. І взагалі вона говорить, що якщо ви раніше чимось хворіли, то ви у будь-якому випадку вилікуєтесь, що б не було. Дуже класна карта, подобається мені. Так, третя карта. Так, чаклун або маг. Це початок якогось захворювання. Якщо захворювання є, то найближчим часом буде розвиток захворювання. Але відразу скажу, хвороба тимчасова, знаєте, як, ну, не знаю, звичайна ангіна, наприклад, так? І четверта карта – четвірка посохів. Провідна система серця, стенокардія і проблеми із серцево-судинною системою. У третьому варіанті, у будь-якому випадку, якщо ви будете вчасно лікувати або запобігати захворювання, то туз пентаклей говорить, що все буде добре. Для мене це цікавий експеримент, для вас, надіюсь, також. У будь-якому випадку, дякую за перегляд відео, бережіть своє здоров'я і буде вам щастя!